Енергія оточує нас всюди. Вона живить будинки та класи, забезпечує теплом, світлом і електрикою. Це паливо для автомобілів, живлення наших комп'ютерів і ресурс для приготування їжі. Вона є основою повсякденного життя всіх нас. Та звідки ж береться енергія? Електроенергію виробляють, спалюючи ресурси нашої землі – вугілля, нафта, природний газ. Але електростанції виділяють газ, що поступово нагріває все навколо, атмосферу і всю планету. Якщо ми будемо спалювати викопне паливо такими темпами, як сьогодні, то середня температура на Землі збільшиться більш ніж на 2 градуси, і наша планета стане некомфортною для життя. До чого ж призведе зміна клімату? До посилення негативних явищ, таких як аномальна спека, танення льодовиків і затоплення територій, посухи, втрати врожаю, загибелі деяких видів рослин та тварин. Та чи існує альтернатива? Так, ми можемо використовувати відновлювальні джерела енергії, або ще, як можна їх називати, зелені. Вони майже не продукують шкідливих парникових газів і не забруднюють навколишнє середовище, якщо їх використовувати стало. До них відноситься енергія сонця, вітру, води, геотермальна енергія та біомаса. На жаль, більша частина енергії, яку ми використовуємо сьогодні, походить від спалювання викопного палива. Парникові гази, які утворюються внаслідок спалювання викопного палива, збільшують інтенсивність зміни клімату, яка своєю чергою має загрозливий характер для існування людей на планеті. Україна має всі можливості до 2050 року відмовитися від викопного палива та довести частку зеленої енергії у забезпеченні своїх енергопотреб до 90%. Про це свідчать результати дослідження, яке було проведено за підтримки фонду імені Хайнріха Бьоля 2017 року. Чим можеш допомогти сьогодні саме ти? По-перше, вимикай світло в кімнаті, де нікого немає. По-друге, вимикай непрацюючі прилади з розеток. Якщо один рік весь твій клас так робитиме, ви зекономите стільки електроенергії, що її вистачить на зарядку майже мільйона телефонів. Уяви, наскільки менше шкідливого газу виробить тоді одна електростанція. Від кожного з нас залежить збереження планети, тому варто більш відповідально віднестися до своїх дій. На перший погляд, такі незначні речі, як використання багаторазових пакетів, сортування сміття чи економія води, внесуть вагомий внесок в збереження благополуччя нашої планети.